Вітаю, шановне панство. Продовжуємо наше знайомство. Як і обіцяв, сьогодні ми безпосередньо розглянемо вже сам магазин. Погода сьогодні виявилася у нас зимною, хоча все йшло до весни. Але нічого, ще трошки зими ми відчуємо. Тож зараз підемо до магазину, подивимося, що там в мене відбувається. Скажімо, все ще йде в процесі ремонту. Як в процесі ремонту? Все вже готове. Вже йде наповнення магазину. Вішаємо стенди, робимо закупівлі. Ну, і ось так. Тож підемо до магазину. Ну що, <laughs> ходімо до магазину. Дивіться, що тут робиться, яка погода у нас. Це капець. Пройдемося, щоб ви бачили, де мене шукати. Так, погодка у нас, звісно, така. Ось магазин «Коло», орієнтировочно. Чорновола 6А. Тож чекаю всіх виробників, всіх бажаючих до мене в гості. Так. Так, іде ще ремонт, трохи не прибрано. Але це таке. Ну ось, безпосередньо. Вже якісь є заготовки на продаж. Дещо виставили. Ось так виглядає на сьогоднішній день наш магазин.
Дещо вже викладаємо на вітрину, пробуємо тут товари деякі. Ось будуть у нас такі допоміжні елементи для меблевиків. Опять для столярів. Є фарбовані, є нефарбовані. Є дуже-дуже багато цікавих рішень для виробників меблів. Так, ну а так буде у нас тут. Тут ще буде у нас вітрина велика стоять з інструментом. Інструмент буде DeWalt та Stanley. Тут буде безпосередньо менеджер сидіти, який буде приймати замовлення на столярні вироби, меблеві вироби, на скло, камінь, ну і т.д. і т.п. Можливо, комусь меблевикам потрібні будуть рейки, якісь заготовки дерев'яні, якісь полуфабрикати дерев'яні. Все це ми можемо організувати. Ось так тут приміщення, скажімо так, підсобне в нас буде таке. Ось санвузол. Ще зеркало привезти треба з роботи, повісити. Ну, ось такий санвузол. Так, дещо ж невеличкий нюанс треба подороблювати, але показую, як воно є на сьогоднішній день. Наступним разом буду показувати вже безпосередньо, як навеземо трохи товару, навеземо, поставимо стенди. Буде багато в нас ручок різних і середнього класу, і дорогого сегменту. Будуть мийки, це буде стоїчка для мийок. Ну і тут будуть деякі продаватися ось безпосередньо, можливо, пуфики, столики, такі всякі декоративні елементи. Будемо продавати, можливо, комусь буде потрібно. Ну, ось тут ще таке приміщення невеличке, складське у нас буде. Ну, ось я думаю, що ми вже більше плотніше з вами познайомилися. Плотніше з вами познайомилися.
Ну, буду завершати на цьому. Не знаю, як в мене виходить, гарно, погано, але як вже виходить. Все, до зустрічі. Слава Україні!